Доброго ранку, дітки! Навесні, коли тануть сніги і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Тарас Григорович Шевченко – видатний український поет та художник. Він писав про нашу рідну українську землю, про нашу з вами батьківщину, про її чарівну та дивовижну природу. Адже рідна земля, як рідна мати, вона найкраща й одна єдина. Дітки, погляньте на картину, що зображено на ній. Так, це річечка. А про що ви думаєте? Послухайте, як про річку говорив Тарас Шевченко у вірші «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпощуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Сподобався вам віршик? Так, як називається віршик? «Тече вода з-під явора». Хто написав цей віршик, дітки? Тарас Григорович Шевченко. Молодці, ви дуже уважні. А зараз пропоную вам пограти в таку гру, про що нам віршик розказав. Я починаю речення, а ви закінчуєте. Домовились? Тож спочатку я. Тече вода з-під явора. Куди, дітки? Яром на долину, молодці. Пишається над водою червона. Так, дітки, молодці, калина. Тече вода із-за гаю та попід горою, вірно. Хлюпощуться качаточка поміж, так, осокою. А качечка випливає з ким, дітки? З качуром за ними. Ловить рязку, розмовляє. З ким розмовляє, дітки? З дітками своїми. Молодці. А зараз давайте трішки відпочинемо.
Дує вітер нам в лице, закачалось деревце. Вітерець все тише, тише, деревце все вище, вище.
Дітки, давайте ще раз повторимо віршик Тараса Шевченка «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпощуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Які ви молодці! Кожен вірш Тараса Шевченка, мов пісня, милозвучний та гарний. Багато віршів Тараса Шевченка композитори поклали на музику, і вони стали справжніми піснями. Пропоную вам, дітки, послухати пісню «Тече вода з-під явора» та тихенько разом зі мною підспівувати. На все добре, мої любі, до побачення!
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.